Друзі, знову всім привіт! Розпочнімо моделювати наші меблі за допомогою створеного компоненту, який ми в минулого відео з вами побудували. Ну, точніше, я побудував, ви уважно всі споглядали, мабуть, є такі відмінники, які вже створили такий компонент і готові продовжити далі моделювати. Ну що ж, є запити на те, щоб змоделювати за допомогою такого компонента моделі кухні. Ну, кухню в цілому ми моделювати зараз не будемо. Ми змоделюємо якийсь певний модуль, приміром, нижні ящики, верхні ящики, як завгодно. Тумба. І так, ну що ми маємо? Наша модель має параметри габаритні розміри, які можна масштабувати як завгодно, розтягуючи цю модельку, або задавши сюди параметри фіксованих розмірів. І таким чином ми змінюємо модель. І у нас є також відступи, да? З усіх сторін. Ліва, права сторона, верх, низ і так далі. Ну що ж, давайте побудуємо, мабуть, все ж таки будемо будувати модуль кухонний, ну, нижню тумбу, приміром. Що ми робимо? Давайте так, покажу вам, що я сюди додав. У нас з'явився новий плагін. Раджу всім встановити цей плагін. Давайте я вам покажу, що це за плагін. FlexTool. Це офіційний сайт цього плагіну. Ви тут реєструєтеся, і там є можливість завантажити його безкоштовно. Ось навіть є посилання на завантаження. Я це посилання постараюсь не забутися і додам його до опису під відео. Я не думаю, що це є складним моментом, щоб його встановити. Що нам дає цей плагін? По-перше, це плагін для того, щоб організувати свою базу компонентів. Тобто це оця кніпочка. Натискаєте, тут буде у вас пусто, і ви потім можете додавати сюди, от на цей плюсик, додаєте папочки, там, де лежать ваші компоненти, і вони тут будуть з'являтися. Є ще відео до цього плагіну, передивитесь в інтернеті, не буду повторюватись. І що саме важливо, що є ще певна функція в цього плагіна, яка нам зараз знадобиться. Давайте я увімкну вісі координат нашої детальки. Ось зверніть увагу. Ось тут відображаються координати X, Y, Z. Звідки, ну, це нульова точка, з якої розпочинається моделювання самого модуля. Ми копіюємо наш модуль, ну, приміром, давайте так зробимо невеличку розміру 300 мм. Так, і ось якраз в цьому плагіні є кнопочки, якими можна розвертати, віддзеркалювати по горизонталі, по вертикалі і вперед-назад наші компоненти. Це можна зробити або плагіном, або класичним методом, клавіша S на клавіатурі масштабування. Ми пробуємо потягнути модель, вивернути на цю сторону і натискаємо -1, тобто на В мінусове значення. Бачите, і в нас якраз вісі координат змінилися. Тобто тепер зараз вісі з правої сторони. І таку процедуру робимо для наступних деталей. Копіюємо. Це у нас буде нижня деталь. Тепер давайте ми змінимо нижню деталь. Тут ми ставимо 0, а висоту ставимо. Висоту давайте зробимо 118. Зараз я вам покажу, чому так. Така у нас жирна деталька. Ну, ви зрозумієте, чому це так. 118 наша товщина деталі, але знизу ми робимо відступ на 100 мм. Знизу 100. І таким чином наша деталь все ж таки візуально відображається як 18 мм. Так, тепер. Так, кухонний модуль у нас буде, нижня деталька буде вкладною, тому давайте ми знизу зробимо, ліва деталь у нас буде також знизу відступ на 100 мм. Ну, це буде висота кухонних ніжок стандартних. Так, знизу 100. І права деталька також знизу 100, де у нас низ? 100 мм. Давайте я вам увімкну каркас. Ви будете розуміти, буде візуально видно, що це означає. Тобто загальна висота модуля разом з ніжками вона буде якраз ось така. Ніжок зараз поки що у нас тут немає, але місце, простір для цих ніжок ми залишили, щоб при масштабуванні цього модуля у нас якраз нічого не порушувалося. Ми зараз будемо моделювати далі, ви зрозумієте саму суть, ну, чому такий принцип побудови цих модулів. Копіюємо також цей модуль вгору. Робимо його, віддзеркалюємо його вертикально, щоб наші вісі координат були, бачите, зверху. Ось тут вони, ліворуч. Так, ставимо в цю точку, тобто в габарит, щоб не вище, не нижче, а саме так. І робимо знизу відступ, у нас буде 0. Товщина цієї деталі 18. Так, є. І у нас також ці полички будуть вкладними. Так, до речі, давайте закінчимо з нижньою деталькою. У нас ліворуч і праворуч, так, ліворуч 18, відступ, і праворуч 18. Якщо я вимкну каркас, ось таким чином це буде. Тепер також з верхньою деталькою. Так, у нас що? Ліворуч, ліворуч, ліворуч 18, праворуч 18. Деталь вкладна.
Є. Так, верхня деталь у нас царги будуть по. Ну, давайте зробимо їх по 70, фіксований розмір по глибині 70. Одна царга у нас вже є. Копіюємо цю царгу також в ту сторону, туди, назад. І відзеркалюємо її спереду назад, щоб у нас вісь координат була по задній стороні. Зверніть увагу. Ось тут. І рухаємо її в цю сторону. Є. Так. Ну, ніби нормально. І тепер дивіться, який фокус-покус, як колись казав гарний клоун. Не знаю хто. Коли ми масштабуємо наш модуль, ну, давайте я його трошки в іншу сторону відмасштабую. Масштабуються всі детальки, нікуди ніяка деталька не рухається, вона залишається на своєму місці. І фіксовані розміри тих деталей, які є, вони також незмінні. І ми вже можемо масштабувати наші ящики як нам завгодно. Навіть якщо я зараз збільшу ящичок в висоту, вверх, то наша висота, давайте каркас тепер увімкну, то у нас ці параметри, які були знизу, вони 100 так і залишились. Всі ці детальки 70 так і залишились. Нічого не поламалось. Ось таким чином працює наш компонент, який ми зробили. І в принципі, якщо чесно, да, то такого компонента вже достатньо для того, щоб моделювати меблі будь-якої складності. Ну, давайте я, наприклад, ну що ж, можна ще зробити, приміром, давайте зробимо з цієї детальки, з цієї панелі поличку. Відступ знизу у нас буде. Тут, до речі, отут вже пішла трошки складна математика. Давайте ми її зробимо, поличку опустимо вниз. І тут потрібно вже працювати з калькулятором. Тобто ми, якщо знаємо, що у нас відступ до донишка нашого 100 плюс 18, а потім ми хочемо ще якусь певну відстань, приміром, від дна до полички зробити 300. Тому у нас якраз відступ, габарит цієї деталі має бути якраз сумарно ці всі товщини. Тобто 118 плюс 300, 418. Давайте ми так і зробимо. Висота цього компонента 418, відступ знизу зробимо 400. Ось таким чином. І ми таким чином зафіксували положення нашої полички відносно підлоги. Якщо ми зараз будемо розтягувати наш модуль вгору, то поличка буде залишатися на цьому місці, на тих координатах, які ми задали отут. Ось таким чином. По ширині вона буде не фіксована, тому вона буде розтягуватися з модулем, а все решта так і залишається.
Так, і приміром, що ми хочемо зробити, допустимо, давайте ми ще зробимо задню стіночку з ДВП. Так, я зменшую. Давайте зафіксуємо модуль, наприклад, 400 мм. Висота нехай буде, ну, припустимо, 900. Не буду я там гратися з стандартами. І, приміром, тут 550. Нехай буде 550, так. Є. Копіюємо. Ну, давайте візьмемо бокову детальку. Робимо з неї копію. Ширина в неї ставимо тут 0, вона не буде фіксована. А висота буде в нас теж не фіксована. Глибина буде в нас фіксована 20 мм. Так, масштабуємо. Ну, розтягуємо поки що по ширині. Повністю по габаритах розтягуємо, по краєчках. Так, давайте я відсуну сюди. Відзеркалюємо її по глибині. Відсовуємо назад. Ось сюди. Так. І тепер, хто у нас меблевик, знає, що нам потрібно притопити нашу задню стіночку ДВПшну. Вона має бути 3 мм. Тобто, якщо ми загальна товщина цього модуля 20 мм, то нам потрібно, вже це у нас буде називатися параметр спереду 17 мм. Чому спереду? Тому що ми вивернули цю детальку в іншу сторону, але ми ось тут не переназвали назви. Тобто я зараз працюю лише з одним компонентом, в якого ці назви всі однакові. Хоча насправді було б, ну, це не те, що, мабуть, потрібно, а потрібно обов'язково, хто собі створюватиме базу компонентів, потрібно створити лівий компонент, правий компонент і потім переназвати отут ці всі нюанси. Нижній модуль, тому тоді вже це в нас буде зовсім інші назви ось тут. Ну, приміром, товщина, можна було б це написати не фіксована висота, фіксована товщина для нижнього модуля, як варіант. Тому зручні назви ви потім собі зробите, я показую вам основи. Так, є. І тепер у нас, зверніть увагу, у нас тепер ця деталька має товщину 3 мм. Тобто загальна товщина компонента 20, мінус 17, у нас вийшло 3.
Є. Тепер по периметру зліва, справа, зверху у нас компонент має зменшитись на 9 мм, тому відступ у нас ліворуч, праворуч, ліворуч 9, праворуч 9, зверху 9. Притопили. А знизу у нас 100, де у нас низ? Позаду, спереду, знизу. Та що ж я не бачу? Ось. Мінус 9, це у нас 93. О, 99, стоп, 91. Двойки в школі отримував. Давайте перевіримо. Праворуч. О, двійки точно. 100, 109, а не 91. 109 є. Ось у нас таким чином. Таким чином наш модуль готовий до пазовки. Так, а тепер дивіться, у нас поличка виходить за габарити нашого ДВП, тому нам потрібно ще саму поличку. Так, глибина, ширина. Позаду зробити відступ на 20 мм, щоб поличка стала повністю впритул до ДВП. Так, дивимося наш. Це у нас що? Вид збоку. Так. Ось поличка наша впритул до ДВП. Є. Праворуч. Обновимо. От якщо ми каркас приберемо, то в нас якраз це все видно. Ну, давайте, можливо, ще навіть <clears throat> для полички зробимо попереду відступ 5 мм, притопимо її чуток всередину. Буквально на капусічку. Все. Ось у нас модуль готовий. З фіксованим розміром полички по висоті. Можемо її підняти вище, приміром, там на, не знаю, на 50 мм. І вона вже у нас буде фіксована там на 50. Єдине, що тепер нам що потрібно ще правильно вирахувати товщину. Це я показую вам моделювання меблів за допомогою одного єдиного компонента, який може бути універсальний. В майбутньому ми ще будемо моделювати готовий компонент, в якого будуть пов'язані всі елементи між собою через формули. І ті параметри, які нам потрібно, ми додаткові запрограмуємо, ми можемо виставити зміну товщин ДСП. Тобто, наприклад, ось тут додаємо параметри в опціях готового цілого компонента, не одної деталі, ми це об'єднуємо як компонент. Make component. Створимо пенал.
Так, що у нас там? Пенал. Да, вночі. Бачите, працювати вночі це не так вам, не просто так. От ми створимо пенал, і тут в атрибутах ми пропишемо ті атрибути, які ми хотіли би змінювати. Щоб цей пенал був максимально універсальний, як вам буде зручно. Ми можемо автоматично змінювати товщину всіх деталей, там з 16 на 18, приміром. Можемо змінювати параметри задньої стінки. Вона може бути або ДВП, або, приміром, ДСП 18 мм. Ніжки можемо змінювати там різної висоти і таке інше. І це все буде автоматично підлаштовуватися по вашим параметрам. Ось такий от варіант. Тому, в принципі, на сьогодні, ну, на зараз я це відео буду закінчувати. Я вам показав, як це все, як моделюється цей, моделюємо компоненти за рахунок однієї ж детальки. Давайте я її змасштабую, покажу вам, що все, в принципі, працює так, як і мало би працювати. Навіть якщо я зараз зміню глибину нашої шафи, то всі ці детальки підлаштувалися автоматично, уже враховуючи ці всі наші параметри, які ми прописали. Давайте вид збоку, ось у нас поличка, ось наших 5 мм відступ. Ну, каркас нам заважає, ось так. Ось таким чином. Друзі, в кого є запитання, будь ласка, пишіть. Будьте активними, бо щось ви дуже такі всі ліниві. Вибачте, що я так з наїздом до вас. Але, в принципі, я сподіваюся, або я дуже, дуже чудово розмовляю і дуже чудово вам надаю інформацію, що у вас не залишається в жодних запитань, або все ж таки ви лінтяї, чесне слово. Тому, будь ласка, активніше, активніше, люди добрі. Задавайте питання, ставте лайкосики, якщо до вподоби мої відео. І чекаю від вас якихось нових тем. Можливо, ви хочете, щоб я щось дійсно змоделював. Окрім кухонь, приміром, можемо взяти за основу ще якісь інші варіанти меблів і будемо це все розбирати. Кому щось не зрозуміло, задавайте питання, я на зв'язку. Все, всім гарної ночі або гарного дня. А я нарешті піду все ж таки вляжуся в ліжечко і вже буду спатки. Так, все, пока.